Республіка, якої не існує. Це не просто вигадка, а реальний приклад художнього експерименту в серці Вільнюса, у Литві. Проголошена незалежною у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році групою місцевих артистів, вона ніколи не отримала міжнародного визнання, але стала символом творчої свободи. Розташована в історичному районі міста, Ужупіс є однією з найменших республік у світі з площею менш ніж один квадратний кілометр. Але крихітний розмір не повинен ввести в оману. Ужупіс має власного президента, гімн, уряд, конституцію, валюту, свої свята і навіть військово-морський флот, що складається з трьох або чотирьох невеликих човнів. Також республіка має свій прапор, відкриту долоню з діркою посередині. Він символізує неможливість приватизації Ужупіса та корупції в суспільстві. Громадський транспорт представлений єдиним автобусом номер одинадцять. Республіка в республіці, мистецький рай, творчий центр Вільнюса – усе це про Ужупіс. Назва перекладається як «заріччя», бо Ужупіс відокремлений від старого міста річкою Вільнела. Тут живуть та збираються творчі люди з усього міста. Саме тому цей район перетворився на культурний хаб з галереями та фестивалями, наповнений скульптурами, графіті, галереями і іншими арт-об'єктами. Тут щороку першого квітня відзначається День Незалежності з жартівливими церемоніями. Це не про сепаратизм, а про соціальний експеримент, що підкреслює, як творчість може перевернути повсякденність. Тут часто проводять різні фестивалі, виставки, концерти, інші заходи. А у митців розв'язуються руки, і тому кожен клаптик району – це витвір мистецтва. Одне з обов'язкових місць для відвідування – це стіна, на якій розташовано Конституцію Республіки Ужупіс. Вона перекладена на двадцять три мови і містить сорок один пункт. Ось декілька цікавих. Людина має право на помилку. Людина має право бути нікчемною і невідомою. Людина має право відзначати або не відзначати свій день народження. Право бути щасливим. Право нічого не робити. Навіть право на гарячу воду. А останні три пункти – це девізи. Не здавайся, не перемагай, не захищайся. Сама Конституція була опублікована першого квітня дві тисячі першого року, а стіна була відкрита п'ятого липня дві тисячі третього року. п'ятнадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року, висловлюючи солідарність з боротьбою за свободу, гідність і свої права громадян України, Республіка Ужупіс урочисто за участю свого президента, прем'єр-міністра і представників української спільноти Литви та учасників Майдану на проспекті Конституції відкрила дошку з текстом своєї Конституції українською мовою.
Це була вже двадцята за рахунком така дошка. Попередні переклади були зроблені на мови та діалекти народів, етнічних груп світу, у тому числі і Литви, що близькі за духом до громадян Заріччя. Сьогодні Ужупіс – один із найдорожчих районів Вільнюса. Що потрібно, щоб стати громадянином Ужупіса? Все дуже просто. Відвідайте республіку, ухваліть рішення про громадянство, намалюйте паспорт. Вітаю! Ви громадянин Ужупіса.